Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи мене чути, видно.
Доброго дня. Я вибачаюсь, був звук виключений.
Ще раз я...
Вас чутно? Чутно?
Угу, дякую. Зараз трошки.
Да, зараз ще суб'єкт господарювання.
Чекаємо, ще да, не підключився?
Да, буде.
Добре, давайте пару хвилин зачекаємо.
Дуже дякую.
І всі затрималися і по різним причинам туди не поїхали.
Це ото, що було.
Да.
Таня, доброго ранку. В тебе мікрофон в тебе, Таня.
Підкажіть мені, будь ласка, підключився до нас суб'єкт господарювання?
Так, підключився.
Дякую. Пані Наталя, скажіть, кого ви представляєте, щоб ми зрозуміли, чи є в нас громадськість?
Я також представляю розробника звіту СОВД «Аероекологія Плюс».
Дякую. Отже, поки що громадськості немає, тому діємо наступним чином. Хвилин 15 дамо представникам громадськості можливість підключитися. Можливо, хтось почав тільки зараз підключатися через якісь технічні негаразди, в нього щось не виходить. Тому чекаємо, о 10:15 будемо розпочинати наші громадські слухання.
Добре, дякуємо.
15 хвилин чекаю.
Працюйте.
Почекайте.
Таня, виключимо.
А я попрошу суб'єкта господарювання відключіть мікрофони, тому що у нас ведеться вже відеозапис, щоб ваші особисті розмови не фіксувалися на відео. Дякую.
Отже, доброго ранку ще раз. Вже у нас 10 година 15 хвилин. Сподіваюся, що всі, хто хотів підключитися, підключився. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні в нас 28 жовтня 2024 року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля приватним акціонерним товариством по виробництву інсулінів «ІНДАР» стосовно планованої діяльності, що передбачає виготовлення фармацевтичних препаратів і вторинне пакування лікарських засобів та виробів медичних приватним акціонерним товариством по виробництву інсулінів «ІНДАР» в місті Київ. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. 18 грудня 2017 року в нас вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від планованої діяльності, яку вони планують провадити. До березня 2020 року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі. Проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня 2020 року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте 13 липня 2023 року в нас прийнято Закон України номер 3227 про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею 7 цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова номер 967 про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на 10 годину 17 хвилин на громадських слуханнях у нас присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох учасників я попрошу представитись для того, щоб ми могли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Отже, учасник, який підписаний ІНДАР, попрошу вас представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях.
Я начальник відділу екології приватного акціонерного товариства по виробництву інсулінів Дрига Тетяна Олександрівна, начальник відділу екології.
Дякую, пані Тетяна. Пані Наталія Векла.
Добрий день, я Наталія Векла, представник розробника звіту СОВД ТОВ «Аероекологія».
Дякую. Отже, станом на 10 годину 18 хвилин ми <clears throat> не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. З чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще двоє – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відеозапис та акт про неявку громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер 989, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання приватного акціонерного товариства по виробництву інсулінів «ІНДАР» стосовно планованої діяльності, що передбачає виготовлення фармацевтичних препаратів і вторинне пакування лікарських засобів та виробів медичних приватним акціонерним товариством по виробництву інсулінів «ІНДАР» в місті Києві та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую всім за увагу, всім тихого мирного дня. До побачення.
Дуже дякуємо навзаєм. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Все, у нас закрилося.